Найбагатше колись сільськогосподарське підприємство області нині в занепаді. Жителі села Немерче, що у Мурованокуриловецькому районі, вже не перший рік борються за право отримати законні паї. Оббиваючи пороги інстанцій усіх рівнів, у відповідь чують лише обіцянки. Тим часом людські землі віддані в оренду під приватним підприємцям на двадцять п'ять років.
Жителі сіл Немерчинської сільської ради Мурованокуриловецького району шукають справедливості. Майже всі вони працювали в радгоспі імені Жданова, який був створений на базі чотирьох колгоспів, мав славу найкращого не лише в області, а й на Україні. Господарство, колись показове по тваринництву і рослинництву, нині є банкрутом. Хоча люди кажуть, по всіх документах радгосп досі існує, за ним рахується деяка техніка та майно, яке й досі розтягається. Багатьом людям винні гроші. Тричі селяни писали заяви на паї, знімали копії паспортів та ідентифікаційних кодів.
Я не знаю, чи це керівники наші так постаралися, чи це районне керівництво так байдуже віднеслося до цих немерчів, що лишилося це господарство розпайоване.
На двадцять п'ять років віддана земля. Треба подавати в суд. А що суд? Хто за нами? Хто за нами? За нами ніхто.
Вже протягом трьох років люди не можуть добитися роздержавлення землі. На чергове звернення відповідь голови райдержадміністрації від двадцятого липня дві тисячі восьмого року номер триста дев'яносто шість. Землі запасу Немерчинської сільської ради передано в користування приватного підприємства «Спецземтехніка» міста Вінниці для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Одне з пунктів розпорядження про зобов'язання приватного підприємства замовити проект землеустрою щодо роздержавлення та приватизації земель досі не виконано.
Куди вже не звертаємося, вже і, по, і в райони, і в Вінницю, і в Київ, і всі, і всі відмовляють, не знають, що з землею в нас сталося. То одні купили, другим продали, другі продали третім.
Вторік якісь одні були у нас тут, сіяли поля, вони зібрали, зібрали вони поля, поїхали, перепродали другим, вже цього року посіяли кукурудзу. Ми від них ніякої пользи не маємо.
Голосу народу можновладці не чують. Люди кажуть, у місцевій райраді, окрім представників Компартії, питання про паї ніхто не підіймає.
Спритники, земельні барони якраз набивають кишені за рахунок цієї земельки. Їм вигідно використовувати цю землю і не віддавати людям. А люди залишаються без зернини, які працювали весь вік на цій землі.
Нинішній Мурованокуриловецький голова райдержадміністрації запевняє, у цій справі людям не допоможе. В оренду землю здав не він, а його попередники. Законність їх дій оцінювати не береться. Надав таку можливість правоохоронним органам і Феміді.
Ну тут вон, я нічого не робив, бо все зроблено до мене.
Поки справою займається прокуратура і суд, землі сільськогосподарського підприємства села Немерче залишаються єдиними нерозпайованими в Мурованокуриловецькому районі.
Дуже прикро з тої точки зору, що всі навкруг села мають розпайовані землі, мають приватні власності свої земельні участки. І ці земельні участки, вони мають з них зиск, тому що навіть тут буквально в Лучинчику, це я не по словах, а це я точно знаю, пая люди мають по вісім центнерів пшениці до, считайте, до хати.
Інна Крот, Олександр Малий, новини, телеканал Вінниччина.